Есть?
Ну що, Андрій, знімаєш?
Есть. Итак, дорогие друзья, мы сегодня берем интервью у самого казаковитого козака нашої рідної батьківщини. Итак, як вам сьогодні козакується Бартоломео?
Я на це відповім після того, як презентую нашого улюбленого ведучого. Так як сьогодні з вами Андрій Лютий і Сергій Пожарський, один з кращих ведучих в нашому Запорізькому, Дніпропетровському краї та усій Україні.
Браття козаки!
І з цього приводу у нас є для нього невеличкий подарунок.
Віршик? Віршик? А, подаруночок.
Подаруночок. Так, ми вручаємо огірок.
Дуже дякую.
Так, Сергію і просимо його покласти собі на руку.
Ага, так, є.
От, щоб подарунків було більше, ми продемонструємо, він дуже веселий ведучий, але також кмітливий та ще й сміливий.
Так кмітливий, так кмітливий.
І тому зараз ми розрубаємо йому, ну, трошечки, ну, може руку, може огірок. Спробуємо.
Дуже дякую.
Ну що, готовий, Сергій?
Дуже дякую. Так, поїхали.
Так, давай пальчик.
Пальчик.
Який зайвий, той виставляй не можна.
Пальчик. Хорошо, що не на пояс положили, друзья.
Так, готовий?
Так, поїхали. Оп, поїхали. Оп.
Ать! Рубаємо?
Та рубаємо, як же.
Ну давай.
Оп! Є! У!
<laughs> Не показуй нікому руку, щоб ніхто не знав, що я тебе не...
Никому не показываю, да. А не знаете, скорая до скольки работает? Не знаете?
Скоро, скоро цілодобово.
Скорая целодобово. Итак, друзья мои, встретимся через сутки. <laughs>
Бувайте. Ну покажи вже ручку, бувайте.
Да, оп, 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 все окей, все окей, все дуже гарно.
Все, дякую.